Друзі, всім, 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 всім привіт! З вами, як завжди, я Снайпер, і сьогодні ми будемо починати грати в гру Майнкрафт виживання. Мені, знаєте, як не повезло, що я заспавнився на болоті. А на болоті живе відьма, а мене можуть вбити. Тут я зрозумів, що мене можуть вбити буквально за пару секунд. Того я хочу зробити трошки дерева, щоб розширити одне дерево і ну, ви зрозуміли. І зажити тимчасово в дереві. Пожити тимчасово. Бо я цей світ буду знімати і знімати. Навіть дві палиці випало. Я хочу зробити зараз хатку собі в мухоморі. В мухоморику хочу зробити хатку собі. Так, друзі. І зараз я хочу залапати ще одне дерево. Бум. Бо мені треба дуже багато дошок. Мені ще потім треба буде якось печеру знайти, щоб факел собі залапати. Ще я можу знайти хату відьми. Коли вже трохи прокачаюся, піду на пошуки хати відьми. Щоб залапати в неї пару факелів. Бум. Бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-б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 ум. Так, все, друзі. Перейдемо до нашого мухоморчика. Де той гриб? Який з них мій? Оцей. Оцей, так я все правильно поняв. Так. Бум. Бум.
І драбинку, що хочу скрафтити. Дошки, як кожен майнкрафтер крафтить ті дошки. Бум. Верстак. Спідранери теж так робили. Навіть спідранери. Зараз кладемо в верстачок. Бум, бум. А чого на мене нічого не вийшло? Як все зібрати? Бум. А, я поняв, в чому проблемка. Мені треба патики. Бум, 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 бум. Чик. І зробив палок. Навіть більше, ніж треба було б. Ой. Бум. Бум. Бум-бум. Так. Все, драбинка у нас тепер є. Чик. Чик. Мені б ще світло тикнути туди. Друзі, мені б туди ще світло втикнути якось. Якось. Не знаю, як мені це поможе. До речі, якби тут десь поряд була шахта, треба викопатись. Налякав мене цей восьминіг. Дурний. Ні, я не буду таке робити. Краще буду тако копати. Треба викопати, що зроблю. О, вже піщаник. Коротше, мені надоїло.
Так, ну пісок вже є, але ще треба мати пічку, щоб переплавити, ні? Я там десь на дальньому острові бачив цей і... А мені лень йти, я там бачив камінь. Але мені лень туди йти. Але я знаю, що в мене є як. В мене є інструменти вже. В мене є, я знаю. Це, щоб скрафтити човник. Тому ми цим скористаємося. Ну, принаймні я, ви ні. І бум. Та-дам, все, у мене є тепер човник. І, друзі, пішли. Пішли плавати. Я надіюся, встигну до приходу ночі добути трохи каміннячка. Але чекайте, чекайте, є одна проблемка. Є одна проблемка. У мене немає кірки. У мене немає кірки, щоб... Того, але я це зараз виправлю. У мене немає кірки, але я це зараз виправлю. Да, то моє дерево з верстаком. Точніше, яке дерево? Мій гриб. Де мій гриб? Я знов свій гриб загубив. А от. Бум. Чик. Було б добре, якби тут тварини були. У мене голод хитається, я вже бачу. У мене вже голод, бачите, хитається і одне м'яско вже випало. Я надіюсь, я не вмру ще з голоду. Ну, чого ви не йди сюди. Скрафтив човен, бо це в два рази, майже в два рази швидше. І я бачу, я з легкістю встигну на той острів добути трошки каміннячка для пічки, щоб закинути декілька колод, як писало в тих порадах, і отримати деревне вугілля, а потім вже з нього можна буде і факели скрафтити. Я не знаю, чого я верстак з собою не взяв, бо я б міг скрафтити собі вже кам'яну кірку, і камінь тоді б добувався швидше набагато. Ні, немає всіх шансів, прям всіх.
Як злізти? Ну, де? Фух. Я думаю, мене вже десь під земелля кинуло кудись. Як сюди залізти? Давай. І ой. Ой, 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 ой. Це дуже погано. Друзі, це дуже погано. Встань. Це дуже погано, бо в мене навіть меча немає. Я голодний. Зомбаків хоч і погано, але може випасти. Дякую вилізти з цього човна. О, ні, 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 мабуть, тільки не чіпайте мене, я вас прошу. Тільки не чіпайте мене. Не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте. Де мій гриб? Де мій гриб? Де мій гриб? Де мій гриб? Ну, ви, думаю, вже зрозуміли, що на цьому відео закінчиться. З вами був я, CnaypepUA. Всім, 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 всім до побачення. А я буду якось виживати в цьому дурдомі.